Привет всім. Вот уже начал устанавливать куна на десять двадцять п'ять наш. Кун Генерал. В общем, з чим столкнувся. <coughs> Ці кріплення, що приварені під ресівер, вони сюди не йдуть. Із-за чого, що тут центрофуга стоїть. Ресівер сюди не влазить на десять двадцять п'ять. Вчора був у Запоріжжі, то хлопці дали мені такі самі вуха на ту сторону, щоб його перенести туди, там поставити, то що він тут не стає. Це якщо взяти вісімсот дев'яносто два, там вісімдесят два, то сюди він стане, бо тут міста більше, виходить, немає центрофуги. За що центрофуги він не стає. Е, продовбався два дня пошти, ну, хай день, бо світу не було, при підключенні джойстика. З чим столкнувся? Якщо взяти через секцію, підключити, так як вони рекомендують, то він піднімається дуже медленно, не нравится. І секція, виходить, все время включена главного розпределителя. І воно тоді не виходить так, як воно хочеться. Вона під нагрузку вибиває і медленно піднімає, опускає. В общем, що я зробив? Оцей позиціонний ми його викидаємо, бо він у нас не держить. І в нас він тільки служив просто для поняття навіски, то ми вирішили його викинути взагалі, його тут більше вже не буде. А кинемо від главного розпределителя. Що я зробив? Я взяв до насоса, воно може видно. Зараз так. До насоса прикрутив отакий флянчик. Це, виходить, подача йде на е, той розпределитель на джойстик. Пішла подача. Обратка з його прийшла на цей. Ось отак я прикрутив. І все робить. Получається, а гідравліка кун тепер і під, аж підстрибує на подъём. Быстро піднімається і быстро опускається. Отак я встановив джойстика туди. Ну, ще треба трохи рычаг підігнути, того що на повишення пониження не переходить він. Надо його вигнути. <coughs> Рішив сьогодні помити трохи, бо воно все грязне тут було. То мазута, то грязь, пиляка, ніхто не мив. Ще не поставив на цю сторону розпорку на задні колеса. Заїжджав і казав їм, щоб вони, не знаю, може на всіх, або може по желанню хто хоче, щоб і змінили оцю, кон- оцю конструкцію. Ця, що йде розпорка на задні колеса. Зараз на ту сторону перейду.
Вона прикручується отут ось очки на двох болтах. Я попросив, щоб вони переробили на винти. Тому що винтом можна все-таки відрегулювати отут зазор і натягнути його, щоб <coughs> усилие создати. А так, виходить, воно своєї ролі не грає, ну, не ісполняє свої обов'язаності, що воно, е, коли набираєш ковш, дирка на прорізі, і воно, виходить, просто грає. Як би ви болта не затягували, воно все одно буде тут і грати на болтах. І все одно буде, воно розчитано для того, щоб не ламало проміжутку, то все одно воно її буде ламати. Десь щось все одно буде ламати. А коли ви винтом підіжмете, як на всіх других кунах, то винтом буде, мені кажеться, набагато краще. Ви піджали і все, і воно в натяг собі держиться. А так за счет прорізі дірки воно і грає. А так все хорошо. <coughs> Нацепив дуже швидко, дуже легко. По гідравліки, яку просто що по гідравліки довго мучився. Подача, ось очки подача. Якраз напроти оцього клапана, виходить. А знизу, ось очки, знизу обратка. Вона по заводському в них стоїть, вона взята зверху. Ну, цей штуцер перекручується сюди. І все так само знизу. Можна перекручувати як хочеш. Ну, а це ж посекційне. І все. І все піднімається дуже швидко і легко. <coughs> А так все. Ковша ще не чіпляв, він мені не нужен, щоб не перечіпатися через його, не обходить. І все. По желанню, я ж кажу, хлопці можуть зробити любе змінення, як ви хочете іменно під вас. Попросили, хлопці зробили. І все. Я попросив, то вони перероблять під винти. Все, всім пока. Спасибо за внимание.